Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде невеличка розпаковочка і, як завжди, такий недоогляд. Недоогляд подарунка, який я придбав для свого найкращого сина Олексія Олексійовича. Хто дивився відео, ви бачили, він закінчив у мене школу, закінчив дуже гарно, з відзнакою, отримав медаль, склав НМТ, не зовсім так, як мені хотілося, але тим не менше все рівно гарно він його склав. Тепер залишилось тільки поступити туди, куди ми запланували. Сподіваюсь, все в нас вийде. І, відповідно, в нього через тиждень день народження, тому, скажімо так, вбиваю двох зайців <laughs> і віддячую за його старанність в навчанні і дарую подарунок. Ну, от такий хитрий батько. Що я йому дарую? Дарую йому телефон. Друзі, ось отакий смартфончик від Xiaomi. Знову таки, я вам говорив, що мені Xiaomi, ну, не знаю, дуже подобаються. Маю досвід використання. Перший мій Xiaomi Mi A1 близько 4 років, і якби я його не підкоцав, то він би працював би, думаю. Але просто-напросто час не стоїть на місці, звичайно, він не встигає. Просто-напросто на сьогоднішній день він морально застарів. Сину я купував також десь 5 років, якщо не більше, смартфон від Xiaomi Mi A2, такий самий і дружині я купував. У мене, хто дивиться відео, що цікаво, десь там перегляньте, 11T. І тому я вирішив придбати черговий смартфон від Xiaomi, в даному випадку це 13T Pro. Ще раз кажу, жодного разу не пошкодував, що купив телефон Xiaomi, що перший, що другий, що третій. Тому ось так. Отже, Xiaomi 13T Pro. Зараз ми його з вами відкриємо і подивимося. Можливо, відео буде якось перериватися, тому що син десь гуляє зараз. Відповідно, щоб його повністю налаштувати, треба його палець, відбиток, потрібна його сім-карта витягти з того телефона. А поки що ми його відкриємо, подивимося, що і як, і, відповідно, потім продовжимо. Якщо вам це цікаво, будь ласка, запрошую до перегляду. Як завжди, мій вірний помічник.
Опа. Зняли коробочку в сторонку і, відповідно, починаємо розпаковувати. Все дуже схоже на те, як я розпаковував свій 11T. Перший пакунок, логотипчик Xiaomi, скрепочка для лотка. Раз, два, три. Три якісь книжечки, макулатурки. Зараз погляну, чи є українська мова, має бути, звичайно. Це я щось взяв не те. Друзі, не знаю, чи видно вам там чи ні. Спробую сфокусуватися. Бачимо, українська мова. Сторінка 26 нібито. Тут мова йде про гарантію, повідомлення про гарантію Xiaomi і так далі. А де ж в цих папірцях має бути обов'язково? Ага, друзі, дивіться. Сторіночка 23, українська мова. Зараз спробую знайти. Друзі, бачимо, ось Україна. Ми зараз всього цього читати не будемо, звичайно, воно нам не цікаво, але респект однозначно. І ось цей посібничок для користувача, також українська, сторінка 24. Зараз вам також покажу. Будь ласка. Дякуємо, що вибрали Xiaomi 1 13T Pro, пробачте, і так далі. Ну, книжечки ми поки що в сторонку. Далі. Бамперок. Чохольчик. Ой, чуть не кинув. Вибачайте, тут у мене палець трішки покалічений синій, то не звертайте увагу. Звичайний гарний простенький силіконовий чехол, але на перші дні використання Олексію вистачить. Я йому замовив два під цю модель на AliExpress. Їдуть гарненький, зелененький, червоненький. Потім, як прийде, все покажу.
Телефон поки що кладемо в стороночку. Що тут у нас далі? Все в коробочці пусто. Я це все прибираю. Ми бачимо зарядку. Телефон підтримує швидку зарядку 120 Вт. Більш тут нічого, здається, не написано. Ну, якщо вас цікавить, звичайно, всі оті циферки і так далі, то ви можете зайти і подивитися. Ну і, звичайно, кабель Type-C. Також виймати не буду. Судячи по тому, як він складений, мабуть, приблизно пів метра, як і в моєму 11T. Беремо телефончик Xiaomi 13T Pro, лейка. Ви зрозуміли, да? Камери тут стоять від відомого всім бренду. Швидка зарядка 120 Вт, батарея 5000 мА, IP68, тобто він водонепроникний. Занурювати не знаю, але сподіваюся, що якщо потрапляє якась волога, то також пилозахист, якийсь там процесор і, відповідно, 144 Гц AMOLED дисплейчик. Ну що, Олексій, вибачай, що тебе немає зараз. Я все це роблю без тебе. Плівочку також знімаю в сторонку. Набагато красивіше виглядає, аніж на фотографіях в магазині. Просто шикарно виглядає, відчувається вага. Давайте також спробую зняти цю наліпочку. Погляньте. Корпус алюміній і скло. Дуже, дуже гарно. Ну, як на мене, не знаю кому, звичайно. Не бачу тільки, чи фокусується, чи ні, друзі. Вже вибачайте. Таке враження, що ні.
О, сфокусувався, бачимо логотипчик Лейка, камера, там щось написано. Бачимо дві лінзи, підсвітка і, здається, там ще якась маленька, якщо я не помиляюся. Пальці, звичайно, будуть залишатися. Ну, до речі, гляну, чи є тут якась... Є тоненьке захисне покриття. Ну, знову-таки, на перший раз. Тому що також замовлена гідрогелева плівка. Олексій наполягав на склі, але я говорю, не треба. Ну, давайте будемо запускати. З'явився логотипчик Mi, Android. Перший запуск. MIUI 14. Іде з коробочки. Обираємо мову. Звичайно, українську. Є. Збільшений розмір. Країна Україна в нас. Сподіваюсь, там фокус на місці, друзі. Прочитав, приймаємо, звичайно. Пропускаємо, сім-карти, звичайно, немає. Не треба нам нічого. Поки що ми пропускаємо, хоча он моя мережа є Wi-Fi. Сервіси Google більше. Приймаємо. Поки що пропускаємо, ще раз говорю, тому що будемо Олексія пальці тулить. Автоматично, автоматично. Поки пропускаємо. Поки обираємо класичний варіант робочого столу. І пише нам секунду. Налаштування завершено, все готово. Дві сім-карти, мобільні мережі. Все ми це прибираємо. Друзі, ну я вам скажу чесно, виглядає дуже, дуже красиво, дуже елегантно. Повторюсь, На фото в магазині все це було не зовсім так. Я хотів йому взяти зелений, але його не було в наявності, а синій чомусь в синьому кольорі. Тобто ця задня панель є такий якийсь зелено-бірюзовий, якщо правильно я називаю колір, і такий блакитний якийсь. Блакитний чомусь не було опції придбати за допомогою сервісу оплата частинами, тому чорний. Але, якщо чесно, той був якийсь мутний. Оця задня панель така якась була, ну, на вигляд ніяка. А в даному випадку я абсолютно не розчарований, що все-таки тільки чорний варіант у мене вийшов. Шторочки, вже в нас є якісь оновлення і так далі. Поки що ми цього нічого робити не будемо, ще раз повторюсь. Давайте зайдемо, глянемо інформацію про телефон, що нам напише. Про телефон. Друзі, дуже сподіваюся, що вам там видно. Назва пристрою Xiaomi 13T Pro, версія MIUI 14.08, 28,8 ГБ зайнято з 512, версія Android 13 TP1A 22.0624.014 і так далі. Ну, звичайно, воно все це оновиться 100%. Гляньте, оперативна пам'ять 12 плюс 6, тобто 12 можна задіяти ще 6. Процесор восьмиядерний, чесно, не пам'ятаю назву процесора, 3,35 ГГц. Android я вже вам казав, версія MIUI казав. 512 ГБ, з них 483 доступні. Все дуже живенько реагує. Ну, знову не буду поки нічого я вмикати, дозволяти. Хай це все робить Олексій Олексійович. Наприклад, камеру. Лише цього разу. Свіжі, яскраві. Ну, от погляньте. Я, в принципі, задоволений своїм, а тут бачу, що набагато якісніші будуть фото.
Знову йде щось, якесь оновлення. Хоче його ставити, але, зрозуміло, поки що не ставиться. Тому, друзі, ось отак. Отакий подаруночок. Прийде Олексій Олексійович, і пізніше ввечері ми дознімемо відео, налаштуємо під його смаки, під його палець. Якщо він хоче по обличчю, по обличчю налаштуємо розблокування. Ну і потім, не знаю, зроблю декілька знімків для того, щоб, ну, якимось чином показати вам можливості телефону. Поки так, якщо цікаво, чекайте і, ну, точніше, чекайте якісь декілька секунд, тому що у вас же ж пауз не буде. Шановні глядачі, зробили ми з Олексієм захист по відбитку пальця, плюс він там графічний ключ намалював і так далі. Поки не закрилося, зараз я налаштую Wi-Fi і, відповідно, спробуємо оновитися. Отже, дивіться, я під'єднався. Йдуть якісь, що це таке, не знаю. Підключити до Wi-Fi. Так, підключений вже. Якісь відбувається налаштування. Що це таке? Чесно кажучи, поки не розумію. Але пристрій хоче, щоб ми почекали. Поки ми пропускаємо, тому що карту не вставив. Поки не копіюємо нічого. Поки також ми пропускаємо, пропускаємо. 32 додатки оновлюються, починаючи від якихось власних програм, закінчуючи Хромом і так далі.
Відбувається все досить швидко. Ви можете спостерігати. Відповідно, завантаження це ще залежить від швидкості мого інтернету. Він у мене не супер крутий, але тим не менше. Друзі, ну дивіться, зараз 22:14. Щоб не займати ваш час, я зупиню поки запис і увімкнусь, коли закінчиться, також глянемо, скільки минуло часу. Друзі, ну дивіться, ось останній додаток з 32 було 22:14, зараз 22:21. Тобто зайняло все це діло у нас 7 хвилин. Встановлення додатків завершено. Отже, бачите, працює все досить таки швидко. YouTube і так далі. Не знаю. Давайте поки без. Все йде плавненько. Все. Ну, що-небудь, що знайти там. Бачите, все відкриває досить швидко, досить плавно скролить. Нема ніяких гальм і так далі. Ну, ось, по суті, друзі, все, що я хотів вам показати. На даний момент я не ставлю сім-карту поки що, тому що до дня народження ще 7 днів, я вам сказав. Відповідно, поки що я телефончик не даю, хоч Олексій вже там відбиток свого зробив пальця, але, ну, знаєте, да, ці предмети дурнуваті наперед дарувати подарунки не можна.
Тому ось так. Зразки фото і навіть там шматочок відео я зняв, додам у відео, і ви побачите. Ну, опять же, без якихось налаштувань так поставив. Ось, до речі, відкрилась галерея, щоб ви розуміли. Ой. Та що ж ти закриваєшся? Ну, одним словом, подивитись. Ось такий у мене був, як завжди, недоогляд, а точніше, просто-напросто розпаковочка і знайомство вас з таким собі Mi 13T Pro. Телефон не такий, щоб новий, але далеко і не геть старий. Я думаю, для повсякденних завдань Олексія, чи то ігри, чи то навчання, вистачить з головою. Мій, наприклад, 8 оперативки 256 вбудованої, то зайнято менше половини, я маю на увазі вбудованої пам'яті, і мені 8 для моїх задач вистачає. В нього 12, а за бажанням можна влупити ще ті 6 до них додати. Тому ось так. Всім велике дякую, хто мене дивиться. Дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, за лайки, дизлайки. Друзі, бережіть себе, тримаємось. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні! Друзі, ось вирішив трішки зняти відео на телефон Олексія Олексійовича. Знімаю просто з рук, без будь-яких стабілізаторів. Не знаю, якщо чесно, можливо, якийсь буде зайвий шум, вітерець трошки є. Довго знімати не буду. Вечір, сідає сонечко, то воно за хмаринкою, то вилазить, тому, можливо, буде щось на картинці змінюватися. Але в цілому дуже гарно.